Ми хочемо долучити до нашого ефіру учасницю мітингу сьогоднішнього, це пані Марія Барабаш. Пані Марія, ми вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося під час цього мітингу? Скільки було людей в цілому? Хто це був? Можливо, це були волонтери, чи прийшли звичайні кияни, які так само не задоволені тим, що КМДА у нас виділяє гроші не на Збройні Сили України?
Так, це були звичайні кияни, волонтери в тому числі, і нас було дуже багато, десь 1000 людей. Головна вимога була всі гроші на ЗСУ. Нам не потрібна бруківка, нам не потрібні дуже дорогі ремонти автострад, якісь оновлення фасадів, нам потрібні дрони, нам потрібна зброя.
Угу.
Ще от хотілося якраз запитати з приводу цих коштів. От ми сьогодні говорили вже з пані Ксенією про перенаправлення, можливо чи неможливо. А от у вас хотілося б запитати, як у волонтера, чи можливо їх виміряти в якомусь іншому еквіваленті? Наприклад, скільки б і чого можна було б закупити на вартість тої ж самої бруківки, яка коштує понад 8 мільйонів гривень?
Ну, наприклад, мій фонд збирає щомісяця 1 мільйон гривень, і ми відправляємо їх в першу чергу 3-й штурмовій бригаді навіть на 8 мільйонів гривень на бруківку. Це бюджет 8 мільйонів мого фонду. Тобто можна купити і дронів, і захисту, і того, що так потрібно зараз нашим бійцям. І, на жаль, я стикнулася з тим, що я написала особисто Віталію Кличку і запросила його під стіни КМДА, на що він мені зателефонував і почав погрожувати. Я зараз написала про це заяву у Фейсбуці. Він сказав, що того хлопця, який облив фарбою будівлю КМДА, він відправить на фронт. Це в нас таке покарання за громадський тиск, тобто це немислимо. У нас голова, міський голова, цей голова ТЦК, він вирішує про те, що кого відправляти на фронт. Це як мінімум перевищення службових повноважень.
Пані Марія, а ви можете більш детально розповісти, яким чином вам погрожував? Чи це був сам пан Кличко, і, можливо, ви якось задокументували цю розмову? Є запис цієї розмови?
Він мені зателефонував, і ми 14 хвилин з ним говорили. В мене є запис цієї розмови. Я виключно для свого використання це зробила, бо я знала, що це може бути використана, ця розмова потім проти мене, бо в мене дуже активна громадська позиція, і я завжди знаю, як спілкуватися з чиновниками, тим більше з такими корупціонерами, як Віталій Кличко. Тому я була шокована тим, що міський голова в дуже такому не дуже пристойному форматі зі мною спілкувався, використовував нецензурні слова і погрожував хлопцю тим, що він особисто знайде його і прослідкує, щоб він пішов на фронт. Це немислимо. У нас не Росія, у нас Україна, у нас свобода слова і свобода висловлювання своєї громадської позиції.
Пані Марія, а скажіть, будь ласка, чи в майбутньому, чи в подальшому ви хочете розголосу цієї ситуації і чи могли б ви, наприклад, поділитися цим записом з нашою редакцією?
Я не хочу це публікувати, бо головне зараз захистити хлопця. І в середу ми збираємося на засідання суду, щоб захистити його, і запрошуємо всіх журналістів. Про це хлопець, наскільки я відома, готовий повідомити публічно, щоб це була максимальна можливість долучитися всіх журналістів. Це було максимально прозоро та відкрито.
Дякую, пані Марія. Ми обов'язково будемо слідкувати за цією ситуацією. І все ж таки, можливо, саме цей запис допоможе і в долі хлопця. У мене ще таке запитання. Чи все-таки вийшов хтось до вас з КМДА, чи почула вас влада? І скільки ще ви збираєтеся виходити на такі мітинги, бо знаємо, що він запланований і завтра?
Ну, до нас ніхто не вийшов. Це, звичайно, була субота, не робочий день. До нас приїхало лише 15 автомобілей поліції, один автозак, декілька співробітників невідомої мені служби з автоматами, які почали охороняти від нас, дівчат переважно, будівлю КМДА. Тому я дуже дякую всім киянам, тим, хто прийшов. Я дуже сама випадково дізналася про цю акцію, і вона не була так широко оголошена. Це були там виключно сторіс волонтерів, які ділилися, що вже не можуть терпіти цих мільярдних витрат не на ЗСУ. У нас бюджет Києва, як киянка в третьому поколінні, бюджет Києва 60 мільярдів гривень. Це величезні гроші, які потрібно здебільшого і в першу чергу витрачати на ЗСУ.
Пані Марія, ще таке уточнення. Дивіться, на сьогоднішньому мітингу, наскільки ми знаємо, були також і депутати від Київради, у тому числі там зі «Слуги народу». Чи плануєте, можливо, чи планує волонтерська громада, можливо, співпрацювати з депутатами КМДА, оскільки ми знаємо, що у листопаді буде вже затверджений новий бюджет з новими видатками, які можна переспрямувати на потреби Збройних сил України? Чи плануєте ви якимось чином з депутатами спілкуватися, співпрацювати для, можливо, педалювання цього питання, щоб оці мітинги, які зараз проходять, щоб вони не залишилися просто мітингами?
Так, я звертаюся до всіх депутатів Київради, які готові відстоювати позицію того, щоб бюджет був відкритим і щоб якомога більше було грошей витрачено на ЗСУ, на армію. І ми знаємо, що з 5 жовтня відкривається сесія, і ми очікуємо, що ті 5 мільярдів гривень, які були анонсовані міською радою, все ж таки були виділені, але головне, щоб вони реально були на рахунках. Бо за моєю інформацією, зараз на рахунках програми «Захисник Києва», саме з цієї програми якраз виділяються кошти на ЗСУ, залишилось біля 300-400 мільйонів гривень. Цього, звичайно, недостатньо, щоб профінансувати всі 5 мільярдів, які заплановані і анонсовані міським головою на цей рік.
Пані Марія, ми щиро дякуємо, що ви були з нами, що ви нам розповіли так ґрунтовно про ту ситуацію, що відбувається. І ну, це страшенно, напевно, ганебна практика, коли міська влада замість того, щоб співпрацювати з волонтерами, вона починає навпаки якийсь певний пресинг. Тому щиро <laughs> віримо, що у вас в цій боротьбі будуть успіхи. І нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні на зв'язку була учасниця мітингу під Київською міською державною адміністрацією Марія Барабаш.